Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і, на жаль, одразу зазначу, що у найближчій синоптичній перспективі відчутного такого підвищення температури поки що не видно. Адже на погоду в Україні впродовж цього тижня продовжує впливати холодна повітряна маса з північних широт. Також в денні години нам забезпечена нестійка атмосфера, що зумовить часом дощі, а в нічні години під час прояснень відчутне зниження температури повітря. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що циклон знаходиться далеченько на північний схід від території України, а ось його атмосферні фронти і, виходить, Україна знаходиться в полі такого дещо зниженого атмосферного тиску. Тож у вівторок та середу вночі без опадів погода, а в денні години за рахунок ось цієї нестійкості часом невеликі дощі. В четвер буде надходити новий атмосферний фронт із північного заходу, більш інтенсивний, тож він принесе у західній області північні помірні дощі, а в денні години також і подекуди в центральних областях невеликі опади. В п'ятницю він вже буде просуватися трошки далі у східному напрямку. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. п'ятнадцятого травня під час проходження атмосферного фронту в західних та північних областях місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Залишається досить прохолодний температурний фон в нічні години у більшості областей впродовж всього тижня плюс два, плюс вісім градусів. Всього найближчої ночі у західних та Вінницькій областях навіть у передранкові години очікуємо заморозки на поверхні ґрунту інтенсивністю нуль три градуси. Денні максимуми також досить стримані в межах десять-п'ятнадцять тепла, трошечки вище по південному сходу України до плюс вісімнадцяти градусів. В Карпатському регіоні часом невеликі дощі. Під час проходження атмосферного фронту п'ятнадцятого числа там можуть бути дощі з мокрим снігом і температура також невисока. Вночі близько нуля, вдень плюс п'ять, плюс десять. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.